А ви бачили, як виглядає енергонезалежність приватного будинку? Показую, друзі. Встановлена сонячна електростанція. От на цьому скаті панелі, там ще з тої сторони є панелі. А тут по панелям десь на 30 кВт. Це зовсім топчик топовий. Дивіться, яка кількість акумуляторів. Це, ну, це просто тут, мабуть, кіловат на 70 або 80. Трьохфазний інвертор Deye. Все працює автономно. І, друзі, вишенька на торті. Взимку будуть опалювати за рахунок криптокотла повністю весь цей будинок. Ні одної копійки грошей не будуть платити за опалення. Тому як у нас встановлено ASIC Hydro, який споживає 6 кВт електроенергії, і ми цю електричну енергію перетворимо в теплову. Чим офігенне це рішення? Тим, що ви грієте безкоштовно гарячу воду, грієте систему опалення будинку, басейн можна гріти і заробляєте бабосики. Кожен день на кошельочок вам капають бабосики, капають бітки. Тому, друзі, кому цікаве рішення безкоштовного опалення будинків, нагрів басейнів, різного роду приміщень, звертайтесь за посиланням в шапці профілю. Всім гарного профіту!